Доброго дня, шановні відвідувачі сайту Івано-Франківськіві. Хотів би вас познайомити із тими матеріалами, які розміщені у свіжому номері газети вечірній Івано-Франківськ Плюс. Газета, як завжди, насичена багатьма цікавими матеріалами. Зокрема, на другій сторінці вміщується інформація про день відкритих дверей Служби безпеки України. Це вперше спецслужба відкрила двері для абітурієнтів, які хочуть поєднати свою долю із роботою у цій службі. Далі проблемний матеріал про те, що заборгованість. По зарплаті найманих працівників в області сягає 3 мільйонів гривень. Тут же матеріал про соціальні знижки малозабезпечним, а також інформація про те, що прикарпатських чиновників у районних державних адміністраціях скорочувати не будуть. На думку губернатора Михайла Шовніка, там і так працює не більше 19 чоловік. На третій сторінці інформація про поїздку керівників івано франківської обласної ради у Снятинський район. Метою робочої поїздки було ознайомлення із тими об'єктами, які пропонуються включити в програму соціально-економічного розвитку регіонів. Тут же інформація про оперативну нараду, яка відбулася у міського голови Івана франківська Віктора Нушкевича, де проблемними були питання освітлення міста, розрахунки за природній газ державним підприємством Івано-Франківська по енерго. А також оплата за орендовані землі та об'єкти фонду комунального майна. Цікавими для читачів будуть матеріали наших журналістів Ірини Шелкітена та Олександра Ромазана до Всесвітнього дня. Боротьби із туберкульозом та про те, що обласні клінічні лікарні батькам діток, у яких є вади слуху, вручені сертифікати на придбання спеціальних слухових апаратів для серйозного штива, як завжди, є публікація професора Прикарпатського юридичного інституту Львівського державного університету внутрішніх справ Ігоря Андрухєва під рубрикою Українська державність проблеми становлення і розвитку Матеріал називається До історії християнських церков в Україні. І багатьох також краєзнаців зацікавить матеріал архієпископа Івано-Франківського і Галицького Йосафа «Нарис з історії Галицького Волинського князівства. Служба старша за державу так. Називається матеріал, присвячений 20-річчю службі дізнання. На п'ятій сторінці також мішується матеріал податківців з приводу початку компанії декларування доходів громадян, як завжди, в нашому часописі є сторінка здоров'я, спорт. Цікава всячина на канапі, а також нова рубрика Калейдоскоп, де з поміж інших новий фотоконкурс ділова Франківчанка. Так що всі бажаючі можуть насилати фото своїх колег та підлеглих, телефонувати нам 552 444 або заходити в офіс вулиці Незалежності, 4, 5 поверх, 505 офіс.